Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні в черговий раз я хочу нагадати про те, що в мене стартує мій марафон, і ми наближаємося вже двадцять першого чи двадцять восьмого числа, в залежності від кількості набраної групи, ми вже розпочинаємо. І хочу нагадати вам, що дитячі травми – це така штука хренова, яка абсолютно веде нас не в тому напрямку. Це і ті болі, це і ті негаразди, які ми відчули в дитинстві. І хочу от розказати, власне, нагадати ще про історію свого зцілення, коли в мене відбувся конфлікт із батьком. Коли я була маленька, я розказувала вже це, про це неодноразово, ось, але хочу нагадати, що я не пішла в музичну школу, і я вирішила в восьмому класі кинути музичну школу. І батько мене відлупцював віником і так далі. Тобто я прийшла додому, я десь там пішла до наших родичів. Коли я повернулася додому, на мене вже чекав віник, пасок, і я вже отримала свою, тому що вчителька з музики зателефонувала, сказала, чому мене не було на уроці, ніхто не знав, де я є, що відбувається і так далі. Ну, зв'язку такого не було. Ось, і е, коли, ну, батько мене не так сильно набив, як більше налякав, але тим не менше, коли він підняв на мене руку, у мене сформувалася така негативна думка, що всі мужики козли. І з цими, з цією думкою я жила, ну, щоб ви так собі розуміли, до років тридцяти, майже до сорока. Тобто, перший чоловік, коли людина живе, так, коли ти живеш, відповідно, ти виходиш заміж. Я вийшла заміж, і всі мужики козли, ну, але ж всі мужики козли. І воно без кінця проривалось, проривалось, постійно в консультаціях внималось. І тобто ми розійшлися з чоловіком, потім були інші стосунки, потім знову ж таки були інші стосунки і так далі. І щоб були хороші стосунки, нічого не мінялось. І така травма, як всі мужики козли, замінилася, ну, так, щоб не збрехати, я пройшла три коучингові школи. Ось, і там постійно от вилазила оця болюча тема. Болюча тема про стосунки. На сьогоднішній день у мене прекрасний чоловік. Коли замінилася ця установка, що всі мужики козли, так, замінилася на те, що серед чоловіків є і козли, але є прекрасні, надпрекрасні чоловіки, які піклуються, які взагалі, що би жінка могла робити без чоловіка у цьому світі. Тому що, ну, все-таки, якби не як не як, але силова робота – це лежить на плечах чоловіків. Ну, така важка мається на увазі, так? Ось, і тільки як була змінена ця установка на іншу, на цю, яку я вам щойно озвучила, так, появилася людина в житті. Буквально за місяць, за два, за три. Ви можете абсолютно кардинально змінити своє життя. Міняючи одну обстановку, ви можете кардинально змінити своє життя. Пам'ятайте про це. І марафон про дитячі травми якраз буде показувати вам і висвітлювати ваші проблеми. Ви будете розуміти, як з ними працювати, куди вам рухатися і що потрібно буде робити. Це все буде підкріплено техніками, якими я даю. Вони надзвичайно прості, але вони надзвичайно ефективні. Читайте відгуки, які люди писали про марафон, і ви будете розуміти, що відбувається. Отож, запрошую вас, приходьте, буду рада спілкуванню і зустрічі з вами. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.